Ну, як е, знаю вже все місто, що консультативно-діагностичне відділення з першого квітня працює на, по вулиці Шевченка, шістдесят три. Ми переїхали, кое-які моменти е, закінчуємо. Закінчили фасад будівлі, осталися відливи е, на вікнах. І зараз е, потихеньку-потихеньку облаштовуємо е, всередині. Всередині закупаємо обладнання, е, щоб е, наразі все було. Закупили гарне реабілітаційне обладнання, яке вже майже все встановили. Стареньке приводимо до нового стану і працюємо, працюємо, кожного дня працюємо, надаємо медичні послуги, надаємо все, що потрібно для того, щоб діагностувати, а потім і лікувати пацієнтів. Шефством, патронатом Анатолія Олексійовича висадили дерева. Зараз плануємо положити дорожки, благоустроїти сквер, трошки поремонтувати дороги біля пологового чи акушерсько-гінекологічного підрозділу. Переїхала у нас пральня, тепер пральня набагато краще. Зараз закінчуємо, залишилось трошки обладнання переставити. А так лікувальний процес іде, іде, іде. Два шикарніших апарати, які замінити практично не можна. Практично не можна. Ми їх реставрували і зараз піднімемо в той кабінет. Проходьте, проходьте, не бійтеся. Піднімемо в той кабінет. Одна для розробки руки кисти. Ось вона. Ну тут веса, гирі цепляються і розрабатується кисть. А друга для ноги. Аналогів немає. Е, можна було списати і викинути. Но ми віддали хлопці нам на автомастерську покрасили, ми піднімемо, і вони ще будуть працювати, працювати роки. Значить, е, дивіться, то ми купили тренажер е, новенький. Це нам подарували е, люди, яким сказали, нам не потрібно, а вам пригодиться. Для хворих, які перенесли інсульт,
Для хворих, які перенесли інсульт, інфаркти, також травматологічні хворі.
там виставляється нагрузка індивідуальна, там все, все електронне, все.
Да, він, да. Він багатофункціональний, да. Там для кисті, для плечових суглобів, для голеностопу, для всього.
Будь ласка.
На першому поверсі є оглядова, е, якщо не захочуть підніматися. А так, в принципі, доступ, доступ малоподвижних, любий кабінет на будь-якому поверсі. Тобто ліфт дозволяє і лікаря, ну,
Не, мы иногда спускаемся в оглядовую, смотрим, если там. Правда, есть такие, что говорят, вы не можете, говорит, посмотреть внизу. Я говорю, хорошо, спустился. Я говорю, где? В парке. <laughs> Не, я говорю, нет, <laughs> давайте в исполкоме.
парки.